Розпаковка з Temu плюс мої чесні відгуки. Я, як завжди, буду вам розповідати, що варто купляти, а що ні. І буду показувати ціни.
Сьогодні
Сьогодні буде така невеличка розпаковка. І, як каже моя вчителька по чешській мові, і так зачнемо. Перше в нас іде така тарілочка для прикорму.
немо.
Мені вона сподобалась, правда, ціна сто одинадцять корун, дороговато, але вона класна. Друге, йдуть защитки для шкафів, але я їх однозначно не рекомендую. Я купляла дешевше, вони у нас довше протримались. Ці Меланія просто повиривала з корнями, я тут ось прикріплю зараз. Я довго розбиралась, як їх відкривати, а Мілана взяла і за секунду все повиривала. Далі я купила плаття для себе, я дуже довго тримала його в корзині, що закінчилось літо. Воно мені, типа, Temu дав скидку, але скидка була невелика, я його купила за сто дев'яносто дев'ять корун, а воно на сайті двісті двадцять чи щось таке. І ось так воно виглядає на мені. Ну, а ви пишіть свої коментарі, як вам мої покупки, ну або, наприклад, що я жирна.